Вітаю всіх! Давайте подивлюсь такий нюанс. Мене чомусь цікавить Донецька область. Мені кидають там про неї новини підписники, звісно, приватні. Тепер подивлюсь так. Зеленський здасть Донецьку область. Зеленський здасть Донецьку область. Вісімка жезлів, любі мої. Ну, що мені вам сказати? Як вам це назвати довго? Він зможе щось. А на кінець потрібно буде робити вибір. Ні, він її не витягує військово. Ніхто не хоче йти за це гинути, зрозумійте, ви також. Пауза. Ось цей бобер. Знову, розумієте, в чому справа? Там буде точка, в якій це буде. Тепер що? Ну, вісімка пентаклів. Боротьба буде важка. Здача буде ця в процесі боротьби. Просто ми не витримаємо цю боротьбу. Не на нашу користь ця боротьба. Все. Тепер ця здача буде в межах адмінкордонів області. Тобто всю область в межах адмінкордонів. Туз мечів. Це відповідь так. Але, на хвилиночку. На хвилиночку. Я би сказала, що тут не все так легко буде. Так. Угу. Ну, втрата території, це зрозуміло. Добре. Ці адмінкордони будуть до цього змінені? Ну, дивіться. Бої сильніші будуть. Те, що мені йде зараз, ситуація змінюється. Вони будуть, проблеми будуть вся Донецька область. Мені йде проблема, вся область. Я не бачу зараз підписання того закону, де її дірбанять. А роздірбанити б її не заважало. Тепер давайте окремо спитаю. На окуповану частину Донеччини приєднають до інших областей? На окуповану частину Донеччини приєднають до інших областей? Швиденько. Ні. І знову ні. Слухайте, ну знущання. Не тільки мені випадало так, іншим також. Моїм колегам. Слухайте, ну що за херня? Вибачайте.
Яка бляха-муха різниця? Не треба в Конституції нічого міняти. Там в Конституції чітко прописані області. Я бачила. У мене це був мій екзамен в пенсійному фонді, і питання було про конституційний устрій України. Донецька область залишається, просто дербаниться територія. Ось в чому справа. На Конституцію це не впливає. Це вам так, відповідь. Тому що в Конституції прописана Харківська область, Донецька область. Її кордони в Конституції не прописані. По яким населеним пунктам вона, бляха-муха. Ось. А тут, як, вибачте, на убой там все. Ну, неприємно. Щось наші здаються сильно. Прогиб. Розумієте, прогиб. Прогиб. Те, що мені показало тут. Я дуже сподіваюся, що те, що буде біля кордонів Харківщини, буде під Україною хоча б сіра зона. Так, перевіряю. Вибачте, ні, мене це не влаштовує. <laughs> Так. Донеччина, що межує з Харківщиною, залишиться під Україною. Донеччина, що межує з Харківщиною, залишиться під Україною. Так. Колода мечів каже так, паж мечів, слава тобі яйця. Тупік там буде для них. Так, зрозумійте одну річ відразу. Це буде чорті що із боку. Знову четвірка мечів випадає мені. Знову вона, любі мої, то бобер цей. Тут, ну, тут не бобер, але майте на увазі, там буде зупинка чітка. Там є лінія зупинки чітко. На Харківщину вони не полізуть. Далі, знизу. Там буде щось. Чому я про це нагадую? Донеччина, ви, бляха-муха, непридатні до життя будете. Нормального. Це я вам не просто так розказую. Я намагаюся вас зорієнтувати по ситуації. Щось мені не подобається те, що на вас випадає. Ви ж розумієте, що я дивлюсь в динаміці, бо тиск великий, робиться багато чого. Ви бачите вже шахеди в Польщі. Харківщина, у мене також є по вам інформація цікава. Дуже. Гарна для нас. Акцент. Гарна. Я зроблю про це розклад. Певний розклад. А ви вже думайте, що хочете. Відповідати в коментарях я ні на що не буду. Бо це інформація з моїх джерел власних.
А я ж не тільки Таро по Харківщині, в мене є багато джерел, звідки я отримую інформацію. І тут моє право щось відповідати, щось ні. Це моє право. Розумієте? Моє, власне. Я просто вам хочу сказати, що в мене є позитивні новини по Харківщині. Позитивні. Ось так. Щодо обстрілів, вибачте, ми прифронтовий регіон. Вмикаємо мозок. Прикордоння, прифронтові, я завжди вам це кажу.